Фахівці комунального підприємства «Харківські теплові мережі» з початку опалювального сезону відпрацювали понад сто п'ять тисяч звернень громадян, які надійшли в інформаційно-диспетчерську службу п'ятнадцять шістдесят два. Як повідомили в ха те ем, найбільше звернень було в Немишлянському та Слобідському районах, де знаходяться найбільш завантажені магістралі. Тепловики оперативно усувають дефекти на внутрішньоквартальних мережах, а також готуються до наступної ремонтної кампанії. За прогнозами синоптиків, березень обіцяє бути значно теплішим, ніж торік, і в теплоенергетиків може з'явитися додатковий час для реконструкції джерел теплопостачання та заміни теплотрас, зазначили на підприємстві.